Всі християни мають знати це. Я вже не кажу про мусульман і іудеїв, що ідол, який знаходиться в народі, стоїть, це сама велика біда. І Бог карає народи, і не звертає на них увагу, і то є мерзотно для нього, коли стоїть щось більше, чим він в народі. Розумієте? І що таке Феміда? Що таке конституції, юстиції і все взагалом? Що це за слова? Розумієте? Це зовсім не відповідає християнським принципам, вірі, ідеології взагалі. Зовсім то є ідол, то є антибожий елемент, який заснований не на Слові Господньому, не на Святому Письмі, а саме той ідол, який є проблемою, гріхом в народі. І саме із-за цього і є той, як виражається, гнів і кара Господня, як сказано, буває, чи буває біда в місті, яку не Господь попустив би ту біду, щоб зрозуміли люди. І саме тому ті, хто намагається агітувати за такі речі, за таку владу в народі, ну, ви розумієте, то є саме ідолопоклонники, які є антибожий елемент взагалі. І це машина, яка заснована не на Божому Слові. От і все, от і вся проблема, розумієте, тому що влада у жреців ідолу, а не у Божих людей. От і все. А Бог вже дає владу своїм. Сама перша заповідь яка? Один Бог і немає іншого. Не служи і не вклоняйся ні в коєму разі іншим якимось там ідеологіям, законам, що би то не було. Так? Так.